Цієї ночі Україну знову атакували дронами «Камікадзе». За даними голови Харківської О В А, ворог завдав удару по території навчального полігону Де Ес Ен Ес. Сталося займання, яке оперативно ліквідували, без постраждалих. Протягом минулої доби атакували і Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Росія може воювати в Україні з нинішньою інтенсивністю ще щонайменше два роки. Про це йдеться у звіті спецслужби Литви. Як зазначається, достатньо ресурсів для цього дають окупантам високі ціни на нафту, ухилення від санкцій і державні інвестиції, вважають спецслужби. Ер еф у дві тисячі двадцять третьому реформувала і зміцнила свою армію, яка зазнала втрат в Україні і перебуває на шляху до розширення свого військового потенціалу вздовж кордону з НАТО, включно з Фінляндією, яка приєдналася до Альянсу торік, цитує щорічну оцінку загроз агенція Reuters. Чеський виробник зброї готовий інвестувати сотні мільйонів євро в Україну та хоче допомогти нашій державі наростити власне виробництво важких боєприпасів. Так, власник компанії і її головний виконавчий директор Міхал Стрнад стверджує, компанія вже веде переговори з Укроборонпромом щодо потенційного спільного підприємства та шукає місця для виробництва артилерійських і танкових снарядів, а також важкої техніки. Верховна Рада може позбавити ухилянтів права керувати транспортними засобами. Відомо, що у Комітеті Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони обговорюють ряд можливих обмежень для ухилянтів. Наразі допускається можливість їх позбавлення права керування транспортними засобами. За даними голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука, закон можуть ухвалити наприкінці березня.